Всім доброго дня. Чекає мене, бачите, подаруночок. <clears throat> Сусідка мені подарувала на професійне свято. Боже, які вони вже гарні. Такі цікава серединка, розквітають ніби з рожевим чи з якимось персиковим. І я думаю, їх посадити ось на цю клумбочку. Тут в мене багато всього, але щось так, як виглядає осінь в садку. Без прикрас, без прибирання, тому що всі хворі і дощі просто йдуть без перестанку. І холодно. Оце якось так зараз під вечір стало чуть-чуть тепліше і посвітлішало трішки. Я вирішила, що піду, покажу, що робиться. Ну, ця клумба, це тут, яка завжди переробляється і так і до кінця вона мене не влаштовує. Але подивіться, яка цинерарія, який красивий колір. Ну, мабуть, я люблю таке. Тут теж все по-старому. Барбарис стає все темніший. Мені сам цікаво, я щось того року не помітила, що міняє в своєму кольорі цей самер шоколад. Мені здається, що він ніяких інших кольорів не бере. Міскантуси. І сова моя <laughs> спостерігає тут за дощами. Думає, боже, який у вас тут безлад. І покажу вам зараз, які там у мене цікаві хризантеми, але їх завалив дощ. Наш ремонт іде, бачите, відра стоять. Одним словом, треба, щоб так було. Все і зразу. І дощ, і холод, і ремонт, і хвороби. Ось так. Ну, але, дасть Бог, все переживе. Дощі – це добре, це осінь. Погляньте, завалив. Так гарно трималася вона, трималася, і все одно ось ці дощі не витримала. Квіти такі напівмахрові, з такою розквітає темною серединкою. Ну, жовта серединка, але біля неї таке. А потім стає вона вся малинова, красива. Ось ще одна така. Вона літня більш, починає ще влітку, але вже зараз її відквітовування. І тут теж у мене міскантус. Одним словом, у мене міскантуси кругом. Я так зрозуміла, що на літо, на осінь і на зиму це прекрасний бордюр з міскантусів. Показала, що там у мене варієгата, бачите, які маленькі, бідненькі. І ось як купресоципарис наріс. Теж йому прийдеться якусь ставити опору. Ну, метр за сезон дав, дійсно. Як вказують, так і є.
Теж похилилася гортензія від дощів. Треба їм обов'язково все-таки якісь хоча б міні-опори для деяких сортів придумувати. І цей фламінго мені дуже подобається. Дуже. От серед усіх пенісетумів, певно, найбільше. Він дійсно рожевий, повітряний, не падає, дуже багатоквітучий, і тому ось він такий. Булевард теж мені подобається. Він потім у старшому віці буде проблематичний, тому що він дуже багато має хвої, яка не очищається сама всередині, виглядає ніяк. Але поки молоді, я їх ніяк не зачіпаю, хай собі там буде так, як є. І ось такий вже розрісся теж ялівець ґрунтопокривний. Ну, трошки щось вже вимальовується, так мій сад молодий, зовсім молодий. То й для нього такі рослинки, то вже, <laughs> як на мене, то вже щось все-таки є. А вітряк, от він завжди дає якийсь акцент в саду. Все одно гарний. Я зараз от ремонт іде в спальні, і вікна без портьєрів, без нічого. І я часто заглядаю в вікно. І навіть видно мені, коли я просинаюся, щось з вікна. І знову мені так хочеться тих панорамних вікон. Ну, просто бажання таке, знаєте, точно вже яке не збудеться. Але нічого. От бачите, трішки видно, так як малінія. Ось, якщо рухатися, то малінію помітно. Але я її пересадила, вона ще молоденька, маленька, і тому нічого ще поки що з нею не видно. А зате найкрасивіші віники і саме Карл Фьорстер. Я його теж вже порозсаджувала по всьому саду, і мені подобається. Ось як і ця ялина теж фастігіата виглядає. Ще от би десь сосну знайти фастігіату, та є вони, але такі дорогі, ну, з халерою дорогі. Що зробити? Бачите, я так все вам даю загальний кадр, тому що я коли дивлюся, я дуже часто хочу, щоб показала не конкретну там рослинку одну, тоді такі це змістовні відео, тематичні, тоді рослинка одна, а от показати якийсь такий вигляд, от мені б хотілося завжди. Тому я показую і вам. Бачите, тут пересадила свої аюги, якраз осока їх висвітляє, а вони її підкреслюють. І так рухаємося далі.
Отож, мої зафарбувалися гортензії обидві. Такі стали яскраві, ця посадка теж літня. І теж їх підкреслює ось жовте листя брус бірючин. І там мій масив, як я і хотіла, масив із осоки. Він ще зімкнеться, ось тоді буде те, чого я дійсно так бажала. Ці хосточки, що за сорт їх, я не знаю. Ну, вони ще квітувати зібралися, але наскільки вони, ну, якісь такі тримаються за будь-яких обставин. Тому їх теж тут цілий масив. Тобто я дивлюся своїх уже досвіду, що в мене гарно росте, і тоді я з нього утворюю такі масиви. Тоді воно все гарно. Ця ще хризантемка, одна ось гілка розквітла, а ті теж тримаються. Ось цілий масив, бачите, із, як квітли були гарно, сибірські іриси, але поки що теж листя тримають непогано. Ну і хризантемка така бордова, тільки-тільки починає квітнути. Ось уже. Ну, все таке осіннє. Осіннє та й все. Посаджена мною тафет, Golden Тафет, але, ну, будемо бачити, як вона триматися. Бачу, що в знайомих вона горить в різних місцях, тому я вже налаштувалася, що <laughs> і в мене можливі такі варіанти. Бачите, ось ще забрати теж. Я кажу, ніхто не готувався до зйомок, все показую, як є. Тому що ніхто не мав часу, а я тим паче, коли всі хворі, знаєте, хто бігає біля хворих? Мама. Хвора, не хвора, але то мама. І біля дорослих бігає, і біля малих бігає. Ось так це в мене тут кам'яна долина теж заросла. Теж би щось трішки з нею тут зробити, але, але розквітає арктична хризантема лише, лише, лише. Коли вона повністю розквітне, ось тоді вона гарна. Дуже. Така квіточка потім велика, ну, як ромашки. <laughs> Але таку пору ромашку здибати, правда, то нереально. І знову міскантуси. Вже щось потрібно прибрати, але хай поки що буде так. Зв'язала на кінець то свій андропогон, так як в Оленки. І тепер вже хоч видно, що він там в наявності. Бачите, чому кажу, найкращий все-таки е, війник це, ну, коничник це Карл Фьорстер, тому що аваланш, ці овердан з гарним листям, листя дуже псується до кінця сезону. І тому вже воно, ну, так собі виглядає.
Зате хаутюнія не псується нічим. Прекрасний варіант. Ось. Ну, ці мої вже хащі тут, звісно. І зараз покажу вам, як зафарбовується бересклет крилатий. Теж це його саме сезон. І він буде зараз самим-самим гарним. Теж тут підсадила трішечки троянди, але одну все-таки не посадила, навіть залишила ножниці, бо обрізала. Тут в мене перетворилася одна в шипшину. Я вирішила викопати, що ви думаєте? Чи то я така сильна жінка, чи то такі лопати в мене безпардонні, чи такий важкий кущ, що я зламала три лопати. Всі три, які були в господарстві, зломані. Ну, ось так. Знову міскантуси, знову квітнуть, їхній час. Отож, там бабуся щось розмовляє сама до себе. Ця ще катальпа тримається, інша вже зовсім виглядає не так. І теж тут нові посадочки. Тут у мене два пенісетуми. Один ось так квітне, а другий, ну, якось зовсім цікаво. Вони звідти з'являються майже чорні, невеличкі. Що за сорт? Ну, я не знаю. Він все-таки на Red Hat не схожий. Той, по-перше, квітує дуже зарання. І в нього гарні такі великі суцвіття. А тут вони, ну, десь там, бачите, ось так з'являються. <laughs> Хоча, може, ще збільшиться, ну, хто його знає. І тут дуже гарна одна хризантемка. Це хризантемка одна єдина розквітла, Таня, від тебе. Поки що інші там є на бутонах, але не знаю, чи заквітнуть. А ця просто, ну, шикарна, чудова. Чекаю, поки насіється мулюцела, і тоді оце приберу. Бо поки що воно виглядає дуже цікаво. І ось, бачите, вже колір, який набирає бруслина крилата. Неймовірний. От вони всі, вся вона стане така, якось декілька листків. Ще трішки. Що красивий кущ, то красивий кущ. І клен вже осінні якісь свої забарвлення. Навіть півонії і ті вже осінні забарвлення мають. Все-таки, хоч в мене цей кущ не плодоносить інжиру, але він, ну, таке гарне має листя декоративне. Я от думаю, може, то одного куща не вкривати, хай буде просто <laughs> декоративним. Тому що це вкриття для мене то цілий Муч, мучення. А, і хвойні мої ще невеличкі, це цуга канадська, це недавно Європа Голд посаджена. То вже там сусідські. Ще мені треба з цими колесами розібратися. Колись я прикрию цю зону, там бузина в мене зростає, туя, і спіреї, і, і все на світі. Тут так натикано, що як воно розростеться, тут буде точно ліс. Ну, але я чомусь люблю, бачите, такі приватності. Гарна ця сосна. Ось тут у мене чубушник, ще задекорую, там якийсь габіон придумаю, щоб колесо заховати. Мені потрібно було його на підвищення, тому що, от бачите, де бурян навіть росте. Навіть десь у вейгелі. Ні, це дейці. І ось тут такі всі молоді маленькі посадки. Ось такий, бачите, ауре лист, варігатний, точніше, аукобофолія, здається, сорт буску. Щось він так помалу, точно як моя, хто ти скажи, модна ця така ягода. Боже мій, забулася. Зате подивіться, яке цікаве листя, це в жимолості. Ось така цікава, цікава. І вже міняють колір пухироплідники. Ось така моя павловнія. Ой, хурму тільки того, що й треба вкривати. Що з неї коли має бути, розуму не прикладу. Ну, але спробуємо, як то кажуть. Тут садок просто молодий такий посаджений, і деякі місця я все-таки орендую поки що в садку. Наприклад, це лавандове поле. Три цих кущі має поїхати в інше місце, бо це інший сорт, от він зараз ще квітне повторний раз. Він досить такий темний, цікавий. А ті мої, вони повторний раз не квітнуть. Але поки садок підростає, то я тут щось саджаю. Ось тут, наприклад, ірга. Поки ще ірга виросте, то я тут, наприклад, ось дивіться, який гарний деревій. У мене тут деревії, от навіть там один все-таки трапився білий. Ну, білий я заберу, але яке вже гарне листя в ньому також. І так в садку, бачите, все виглядає по-осінньому, десь яблучка висять на молодих яблуночках, десь уже кольори ще деякі тримаються. Ну, кольори, звісно, хто дають. Ну, ще квітнуть рудбекії і ще квітнуть айстри осінні. Теж так само і там.
І вже треба покосити, так конкретно покосити, щоб навесні потім не шубрати те все з трави. Але знову ж кажу, дощі. І самий мій улюблений яскравий рокарій. Тепер, думаю, десь треба було би повторити, тому що тягне до нього постійно. Ви подивіться, який зараз чудовий корал ріф. От він саме, він з весни, та такий якийсь зеленкуватий, ніякий. Але зараз, ну вже буквально там місяців півтора, він ось такий дійсно корал ріф. Та взагалі прекрасні. Зараз і Міддендорфа почне в червоний колір іти. І все підтримує, ще навіть квітнуть гейхери, ще не обрізані, бачите? Ну, але нічого, дивіться, як ще гарно почав молоді, я їх постригла була цей барбарис, він почав ще молоді пагони пускати. І як квітне ще ехінацея. Butterfly Kiss, поцілунок метелика. І ось ця вишневий пух теж вибила просто масу ще молодих і думає, що то їй літо. Вже в нас доволі холодно. От у мене клен маленький, сакура. І там, бачите, як ремонт іде, то і десь все це потрібно зберігати. Вже потрібно вирізати, вирвати. Я їх просто обриваю, іриси. Ну, якщо десь так не дуже, то тоді я ножничками. А так, в основному, чекаю, коли ж це він <laughs> забарвиться мені. Цікаво. Я ж його саджала ради тих кольорів. Бачу лише їх на торішніх пагонах. Ось ці кольори такі гарні. А на молодих поки що, ну, десь там поодиночно. Але ж цікаво, правда? Цікаво. Гортензії деякі ще, ну, ця вже відквітнула, все, але дуже гарно зберігається. Ось такі мої карликові айстрочки. І зараз гейхери виглядають просто шикарно. Я навіть не знаю, чи навесні вони так виглядали, як виглядають зараз. Здається, то їхній дійсно пік. Пік краси. І цей в'яз красень. Ну, поки що. В дорослому віці я бачила в Оленки, що він смітить доволі.
Ну, але доживемо до дорослого віку, тоді й поговоримо. А поки що раді тим, що є. Ось покажу ще гортензію, яка лише-лише розквітає. Бачите, лише. Це торішня така посадочка з малесенької. Ця теж, ну так вже гарно теж виглядає. Одне було суцвіття, теж торішня посадка. Ну і мій гірчак, я не обрізаю нічого, він мені подобається. Подобається навіть коли відсохлі, хоч деякі ще квітують. І так тут всі яруси виглядають цікаво. Щось у верхньому квітне, щось у нижньому ще квітне, навіть гайлардія ще квітне, бачите? Поодинокі, але квітнуть. Ну, вже знову стає темновато, тому всім гарного вечора, гарного дня наступного і так далі, всіх днів мирних, і бути здоровими.